Центр надання соціальних послуг Олексіївської громади урочисто відсвяткував п'ятиріччя з дня свого відкриття. На заході були присутні керівництво громади й соціальної сфери, працівники закладу та апарату громади. На святі відзначили здобутки установи за ці роки, привітали кращих фахівців. Артисти відділу культури підготували свої драйвові та колоритні виступи.
Хлопець брав і проскакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
Цей день для соціальних працівників громади – це не просто дата, це роки щоденної кропіткої праці, спрямованої на підтримку тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. За цей час центр став осередком надії та допомоги для багатьох людей. Постійно вдосконалюються послуги, які адаптуються до викликів та подій в країні.
Ми ще молоді з нашим центром, але якщо ми подивимось, як це все розпочиналось і який результат дівчата мають зараз, ну це дуже, дуже потужна, дуже потужний розвиток, який протягом п'яти років, незважаючи на військову агресію, дівчата постійно працювали, не на один день вони не закінчували надання послуг нашому населенню. І для прикладу, якщо в дві тисячі двадцятому році в цьому центрі починалось, а взагалі нічого не було, це було три людини, які починали працювати, це директор, головний бухгалтер, то сьогодні вже працює сімдесят дві людини, які кожного дня надають послуги нашому населенню. Я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників Центру надання соціальних послуг з їх ювілеєм. Ви дійсно молодці, ви дійсно показали потужний результат. Ви кожного року розвиваєте нові послуги. Ми за це вам вдячні. Я думаю, що мешканці нашої громади також вдячні, бо спілкування вони відчувають і вашу доброту, доброту ваших сердець вони відчувають кожного дня.
Е, І я хочу побажати всім е, добробуту в сім'ях, здоров'я, настання скорішого миру і обов'язково перемоги е, всім нам.
Зараз центром впроваджуються нові послуги. Так, новою стала у дві тисячі двадцять п'ятому році послуга соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх родин. Виросла команда.
За п'ять років ми виросли. Зараз у нас вже багато відділень, які працюють. За ці п'ять років до нас додалися пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації, пункт організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги, який надає перукарську послугу, послуга служби з перевезень соціальне таксі і мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року введено в структуру ще два відділ, відділа структурних підрозділа. Це у нас стаціонарне відділення для осіб для постійного або тимчасового проживання в селі Отрадове і гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб, це в селі Михайлівка. А, наразі ми надаємо, як і надавали базові послуги, і додаємо нові. А в двадцять п'ятому році ми ввели соціальну послугу ще одну, це соціальна адаптація ветеранів та демобілізованих осіб. Цю послугу будуть надавати фахівець соціальної роботи і психолог, який працює у нас у штаті. В цей день хочеться дуже побажати мирного неба, яскравого сонця, здоров'я, щоб все у нас складалось, у всіх нас складалось якнаймога найкраще, щоб ми швидше перемогли і могли збиратися частіше, і будемо, і будемо розвиватися далі. Всього всім хочеться побажати найкращого.